Нереально круті шини сьогодні відправляємо клієнту. двадцять дев'ятий розмір. Мій улюблений C S T Stag. Отакий білий надпис на боку кожної шини. двадцять четвертий рік випуску. Свіженькі, м'якенькі, чорнющі, пахнуть резиною. Чому мій улюблений? Тому що ось так. І він залишається таким навіть в люті морози. До мінус двадцяти, а він буде м'якенький. І він буде чіплятися навіть на обледенілій, навіть на накатаній слизькій поверхні. Він буде такий же самий м'який. І при цьому всьому, отут в нього восьмишаровий міцний каркас. Тому це ідеально у всіх відношеннях шина, як на квадроцикли, так і навіть на великі баги, от як в цьому випадку в двадцять дев'ятому розмірі. Хочете знати ще більше? Пишіть чи дзвоніть, відповім на самі каверзні запитання.